Сеструлька до мене їде. <laughs> Відкрию ворота. Вона меншенька, хай вона до мене їде в гості. Я вже, я старша. Ми живемо тут через одну вулицю. Недалеко. Колись і навпростець можна було ходити, ну тепер ж позагорожували території. <laughs> Коротше, треба трохи в обход. Ну, все одно рядом, недалеко. Недалеко. Ми вчора до неї їздили. Вчора їздили чи позавчора? Колись їздили недавно. Вона сьогодні до мене їде. <laughs> Це таке. Добре, що є сестричка. Трохи я притомилася, рухнула ось ноги, закинула на той я на, на пуфік. І лягла і лежу. Я ж вже й понастірувала, в мене там шворки висять. Ну, коротше, трошки пошуршала. Пообідали з дідулею, що попало, їсти вареного нема нічого. От, а зробила гарячі бутери по, по два штуки, да, це пирожки з кефіром. Я два штуки впорола, да і все. А на вечір, може, щось і зваримо, буде видно. І, і, і все. Це навіть, мабуть, би й заснула. Оце, щоб отак ніхто мене не трогав, може б і заснула. А хто мене й трогає? <laughs> Хто мене ляж да лежи крячкою і засни. <laughs> Мордує. Дівчатка, замовляємо на весну аромати. Один аромат коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Люкс-копії коштують трішки дорожче. Це у мене люкс-копія. І сайт зберігає дуже класні акції. При замовленні двох любих ароматів, третій в пластику сто десять мілілітрів іде в подаруночок. І ще й плюс отака мініатюрочка десять мілілітрів по промокоду моєму, я вам на екрані написала промокод, іде в подарунок. Якщо замовите будь-яких три аромати, отримаєте три в пластику в подарунок по сто десять мілілітрів, три мініатюрочки по моєму промокоду по десять мілілітрів, ще й плюс шопер. Це все вам прийде в подарунок. Дуже вигідно. Аромат в склі – це копії голландських виробників, вони зовнішньо ідентичні з оригіналом, стійкість аромату від п'яти до шести годин. А от аромат в пластику – це копії французьких виробників, вони саме ароматом максимально наближені до оригіналу і стійкість аромату до вісімнадцяти годин, тому що вони містять в собі тридцять відсотків аромоконцентрату. На сайті також дуже багато оригінальної косметики. Від-, перейдіть на сайт, знайдіть відділ косметики і самі в цьому впевнитесь. Ну і при замовленні від двох одиниць буде безкоштовна доставка, і коли будете замовляти товар, обов'язково вказуйте мій промокод. Бузок уже, бачите, як гарно набрунився. Тулпани ще не сапані, ще не сапані. Там нарцизи вже будуть цвісти, і нарциз воно сидить сірий. <laughs> Той лежить, воно <laughs> розпластався.
Добрий день. Два. Ну, а, воно ще одне. Чорне, так і не видно. Ну, тут по всьому двору хазяйства хватає. Вася, ти там в порядку? Це маркіз, це Багіра, це олійник лежить. То з рижуватим він таким трохи. То сіромаха. Ще десь одна сіромаха є. Поїхала моя Вітуля, а я ще поставила кашку рисову. І з м'ясцем, з курячим піджарила цибульки, моркви. М'ясце дай. Звариться нам така каша плов. Каша плов називається. Та й буде й порядок. Бо позор, нема нічого вареного в хаті. Що це таке? Оце ще зварю, да й на цьому все. На сьогодні будя. Так, познімала стірку, занесла в хату. Бо думаю, мало ли, може вночі це коробка. Це коробка. З нової пошти не винесли. Ой! Стоїть. Де ще подивлюся, може, пару серій. Знаєте, який фільм дивлюся? «Чорне серце». Гарне кіно, гарне. Турецький фільм. «Чорне серце». Я не знаю, чи всі серії є, оце ж на YouTube в телевізорі чи ні. Ну, я зараз дивлюся другу серію. Серії такі довгенькі, бачу, третя є, а далі <laughs> хто його знає, будемо бачити. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Я вибачаюсь, а коли будемо памперси знімати? Коли? Ага, завтра купляються і купляються. Коли будемо на горчик ходити, Орестусь?
Я.
Ага, завтра. Я тобі щось не вірю. Чоловік квіти такі красиві подарував на днях. У нас була річниця десять років, разом десять років, яке там олив'яне весілля вже рахується. Але дуже швидко троянда зав'яла. Зараз спробую ще щось врятувати. Така піоноподібна троянда, я навіть не знаю, це якесь схрещення. Але багато-багато вже зів'явших, вона падає. У нас просто в квартирі, бачите, сипеться просто. В квартирі дуже тепло насправді.
Буду знімати макіяж, не можу довго ходити. І буду наносити масочку від Vivant. Це мені мій косметолог дала. Можна придбати в Чернівцях, можна відправка новою поштою, так розумію, вони також відправляють. Просто очистити шкіру. Зараз це ми і зробимо. Вона дуже класно працює, взагалі бренд Vivant мені дуже подобається. Дівчата запитують за апаратні процедури. Дивіться, ей пі ел мені дуже подобається, як працює. Спробувала мікротоки, не моя історія. У мене настільки з'явилась чутливість зубів, навіть болісні відчуття в передньому ряді зубів, чи, можливо, через те, що в мене, знаєте, близько нерв знаходиться. Мікротоки працюють класно, вони реально забирають набряк, там, але я більше цим апаратом користуватися не буду. Мені, ну, я, коротше, я не можу. Це індивідуально спрацювали на мене мікротоки. Я розумію, апарат класний, він набряки забирає, там підтягує, ліфтинг такі обличчя робить. Ну, ні, це не моя історія, я робити не буду більше.
Ти що ти?
Це що я роблю, така масочка, щоб мама була красива.
Чого?
Ну, бо у мами після тонального прищики можуть бути, знаєш, таке після макіяжу. А ця масочка допоможе це все прибрати, присушити.
Так, закінчила. Місить, думаю, вистачить. І кава дубль два. Зараз додам кориці. Так, зараз намочу руки. Провіряємо на ці ж глютенові вікна. Бачите? Все. Накриваю харчовою плівкою і ставляю в духовку п'ятдесят градусів, можна і менше. Нехай підходить. Раз обімну, не буду двічі. Хоч в рецепті два рази треба обминати. Все дуже-дуже легко, дуже-дуже швидко, не бійтесь. Це тільки назва така та на ніч, нічого тут страшного нема. Дівчат, як на мене, так цей рецепт дуже легкий. Навіть, ну, як сирна паска, тут паска для лінивих у мене в кружок є в актуальних збережена. З вечора все наковбасив, вранці замісив. Єдине, що якби був тістоміс. Це важлива, важлива така річ. Може міксер. У міксері також є насадки оті для тіста, можна і тим. Головне, будь здорова, як телиця. Гроші самі не прийдуть. Треба працювати, щоб вони були.
Нельзя облизувати. Нельзя. Пасочки мої в формах на розстойці. Знайшла в мене ще два пакетика таких кондитерських є. Ще один буде на Великдень. Зараз каронаж, мигдальні такі і посиплю цукровою пудрою. Головне тепер ще випекти. Це теж така, знаєте, відповідальна мить. Треба не відходити від духовки. Ну, а в мене ще вони маленькі. У мене є відео, скільки грам, на який діаметр паски кидать тіста у форму. Якщо бажання є, можу скинути в сторіс, поділитися. Я знайшла його в TikTok і собі зберегла. Тому що, знаєте, ну третя частина є третя частина. Зараз є ваги, на ваги кинула і однакові пасочки, приблизно плюс-мінус там десять-двадцять грам ролі не грає.
Ще хочу сказати, пробні я тільки раз зробила обмин, обминку тіста. Треба двічі, не менше двічі. Ну, пробні не хочеться мені з ними день переводити цілий. Це я так, для вас. Чисто для вас і випробувати муку. Мука хороша, борошно. На Великдень хочу пекти ще й пиріжечки. Гречка, бачу, сьогодні Жанна з яблучками, я гречка, печінка, капуста я дуже люблю. Ну і солодкі, чи то з маком, чи то з вишнями. Мені більш до вподоби з вишнями. Все хочу, планую, як здоров'я не підведе і буде душевний спокій. Це для мене дуже-дуже важливо. І для цієї випічки також. Так що не бійтесь, але обов'язково, хто вперше, робіть пробну, моя порада. Так як ці панетони треба перевертати, я бачила в TikTok, що вже у сирому вигляді ці штучки, шпажки всувають. Ну, я на дві попробую. Ну, мені, чесно сказати, незручно. Не буду я так робити. Краще я... Ну, я попробую, бо оця в мене просто аж перевернулася в руках. Коротше, буду пробувати, як краще скажу. Все, можна, хай ще трошки підійдуть, ну, вже підійдуть потім. Наношу каронаж, прикрашаю і в духовку. Хочу сказати на рахунок каронажу. З мигдаля мені борошно не сподобалось, оце, що я зробила. Воно зарідке. Можливо, його треба трошки більше кинути, ніж по рецепту, а так зарідко. В тому році я робила з волоських горіхів, і мені більш сподобалось. Можна любий горіх. Сюди трошки більше кинула тіста. От двісті грам для такої форми діаметр десять, двісті грам більше не потрібно. Ну нічого. Зараз переверну, хай холонуть. Все, холонуть. От краще як проколювати, коли ще е, пуста форма. Звісно, що краще. А якщо ж ні, то ну, міста багато займатимуть палички ці в духовці. А якщо ні, то просто ножичком трошки, так знаєте, надрізать, бо ну, дуже м'яке тісто. Ну, ви мене зрозуміли. Я просто пусті формочки проколола і наклала туди тісто. І одну оставила так попробувати. Ну, я вам показувала. То, ну, вона ж дуже м'яка, треба і в гарячому виді протикнути. Тому я ножичком трошки так і все, а на другий бік уже легше. А як зручно вам, просто з палками займає багато міста на деко. Ви ж багато не поставите. А ви робіть, як вам зручно, робіть. Але робіть. Сьогодні не планувала взагалі виходити в сторіс через те, що малі перегляди. Але ради панетоне, щоб вам ще раз розказати, я вийшла.
Рецепт, кому цікаво, є в актуальних. В цьому році, оце зараз пробна, так само. Єдине, що я робила раз обминку і робила розтяжку. В тому році я розтяжки на столі не розтягувала тісто. На Великдень буду робити дві обминки і третя буде розтяжка. Я не знаю, що від цього поміняється, але так я бачу це. І обов'язково не буду я, я, звісно, намолола того мигдаля, не буду, не сподобалось. Куплю або киш'ю, або макадамі, щось з таких горіхів куплю. Ну, мені того разу було от з волоських краще, ніж... Може, так блендер його погано переблендерив, що воно не таке. Можливо, якщо купить мигдалеве борошно, можливо, воно буде краще. А так як сам робиш, ну, я так бачу, я так буду робити. Ще хвилиночка уваги. Цукати, які ви любите, такі додавайте. І, ну, от у мене, я дуже задоволена цей ром Морган медовий. Ну, він мені подобається. А там уже вам вибирати. Цукати, які любите, як хочете, так уже і коригуйте. Все. До пасок більш не вертаємося. Пирожки пробні я робити не буду точно. Пирожки я планую, як все добре, пекти в суботу перед Великоднем, а паски в четвер. А в п'ятницю наготовлю начинку на пиріжки. Ну, от так, отак планую. Знову ж таки повторюю, дай Боженько мені душевного спокою. Так, дівчат, показую, бо син іде у гості і хоче взяти, хоче взяти пасочку. Ще зовсім не схололи, але я вам одну покажу. Гарні це форми, можна замовити, звісно. Ось, будь ласочка, легусінька. Не дуже хочу її отак просто жмакати, бо ще тепла. Ну, вона дуже така просто чудова, гляньте. Можна і не прикрашати. Можна не робити каранаш, лишити так, потім помазати помадкою. Як кому до вподоби. Я задоволена. М-м. Ром Морган відчувається. Режим, конвекція, на низ ставлю лоточок з водою чи противень з водою. Такий собі роблю пароконвектомат. Ну, цього разу тут трошки я погано фольгою прикрила, то не такі, як в тому році. В тому році були зовсім однакові, але також, також хороші для пробного варіанту. Чого в мене так фольга злетіла, я навіть і не можу поняти. Ну, воно вітерець, тож там конвекція дує і злетіла. Все, дівчатка, з панетонами закінчили. В кого які питання, задавайте. Я щас, зараз лишу віконечко тут, а ви мені задавайте, щоб я їх бачила, бо в повідомленнях не всі ж зразу побачу відразу.
Скільки роботи сьогодні зроблено? Паски напечені, штанці в ательє віднесла, купила собі морозива. Йду додому і буду відпочивати. Ой, ні, на замовлення ні. Треба багато здоров'я. Переживаєш все одно, а як на замовлення, то і тим паче. Ні, вже все. Вже закінчилось те, що колись було. Для себе і тут так трішки. Так. Так, так, так. Мангал. Ви ж знаєте, коли паска гаряча, її не, не поймеш смаку. Зараз їм, як на мене, і на цукор смачна. Ну, панетоне один в один. Дуже смачно. Заморилась. Ось така опара у нас вийшла. Зараз затягну харчовою плівкою і поставлю у духовку на пів хвилинки. Ось така. Додаємо до основного тіста три жовтка, одне яйце. Тут у мене пів чайна ложка солі і дві чайні ложки ванільного цукру. Так, достала я з холодильника. Додала всю муку, зразу поставила крюк, бо те б не вимісило. І буду зараз по маленькому кусочку додавати холодне вершкове масло. Так, ну масло я вмісила всі сто. Так, ну думаю, що тісто моє, тісто вимісилось. Так, значить, хазяєчки, це ж той буде макаронаж. Цукрова пудра. Хочу показати вам тісто. Це я його витягла. Ось такий в мене вийшов макаронаж цей. Підготувала. Зараз буду з розстойки. Значить, дивіться, того, що не однакова вага, отут ось менше вийшло, тут гарно все підійшло. Одною рукою не дуже гарно і знімати і показувати, тому отак я буду їх показувати. Так, ну ось так. Положила мигдалеві хлоп'я і присипала ще цукровою. Так, я витягла свої панетони, шпажка наче сухенька.
Не знаю, як бока. Ну що, придумала. Єдине, що ці картонні форми, вони такі, знаєте. Ну, що я хочу сказати? Можна було держати більше. Воно так-то припеклось. Так, з Богом. Ой, вона така м'яка, що й не різить, не різиться зовсім. О! Вона пропеклась, вона м'якенька, ну можна було держати більше. Так, всім все показала, щоб не казали, що не показала в розрізі.